Чи траплялося вам колись у січні відкривати свій погріб, а замість хрусткої моркви знаходити щось сумне? Години роботи на городі, ціле літо під палючим сонцем, і все заради зів'ялих коренеплодів. Знайома картина. Сьогодні ми це виправимо. Ми розберемося, як правильно викопувати та закладати на зберігання пізні культури – моркву, буряк, дайкон і капусту. І я обіцяю, ви дізнаєтеся один простий секрет, який дозволить вашим овочам залишатися свіжими аж до самої весни, навіть у звичайній міській квартирі. Осінь – це не кінець дачного сезону, а його найвідповідальніший фінал, своєрідний іспит для кожного городника. Адже виростити врожай – це лише половина справи. Друга і не менш важлива половина – це його зберегти. Саме від того, як ви проведете збирання врожаю в ці останні теплі дні, залежить, чи будете ви всю зиму насолоджуватися своїми вітамінами, чи підете за ними до магазину. Тож давайте складемо цей іспит на відмінно зим. Отже, з чого почати наш марафон? Зі збереження врожаю, з найголовнішого – з вибору правильного часу. Я знаю це відчуття. Вересень, перші холодні ночі, і здається, що треба терміново все рятувати із землі. Але поспіх тут – наш головний ворог. Якщо викопати коренеплоди надто рано, вони просто не встигнуть накопичити максимум цукрів та корисних речовин. Їхня шкірка буде надто тонкою і ніжною. Такі овочі дуже погано зберігаються і швидко починають в'янути. Але й зволікати до останнього теж не можна. Сильні заморозки, коли температура опускається нижче мінус 3-4 градусів, можуть пошкодити верхівки коренеплодів, які стирчать із землі. Підморожена тканина після відтавання перетворюється на ідеальне середовище для гнилі. І тоді прощавай, врожай. Тож де ж золота середина? Орієнтуйтеся на прогноз погоди та стан самих рослин. Легкі короткі заморозки до мінус 2 градусів моркві та буряку навіть на користь, вони стають солодшими. Ідеальний момент – це суха сонячна погода, коли земля ще не промерзла, а нижнє листя на бадиллі почало жовтіти. Це сигнал від самої рослини. Я готова. Саме в цей момент ваші овочі перебувають на піку своєї форми для довгої зимової сплячки.
Настав той ідеальний момент, якого ви так чекали, розрахували терміни. Тепер поговоримо про умови. Головне правило дня – погода має бути сухою. І це не просто рекомендація, це критично важлива умова. Уявіть, що ви витягуєте моркву з мокрої, липкої багнюки. Що станеться? Правильно, ця земля намертво прилипне до коренеплоду, утворивши щільну кірку. Очистити її, не пошкодивши ніжну шкірку, буде практично неможливо. А вологе середовище – це просто курорт для всіляких бактерій та грибків, що викликають гниття. Ви буквально власноруч закладаєте бомбу сповільненої дії у свій погріб. А от коли земля суха і розсипчаста, вона сама обсипається з овочів. Легкого постукування буде достатньо, щоб очистити їх. Сонячний день дає нам ще один бонус – можливість одразу ж підсушити врожай просто на грядці, залишивши його на кілька годин на свіжому повітрі. Це перший і найважливіший етап підготовки до зберігання. Тож запам'ятайте, копати в дощ – це майже гарантовано відправити частину врожаю на компостну купу. Краще почекати день-другий. Погода ідеальна, настрій бойовий, руки так і тягнуться до найвірнішого помічника – лопати. Але саме тут я попрошу вас зупинитися. Відкладіть лопату вбік. Прямо зараз. Бо використання штикової лопати для збирання коренеплодів – це, мабуть, найшвидший спосіб зіпсувати половину врожаю. Уявіть собі, ви з силою встромляєте лезо в землю поруч із грядкою. Ви ж не бачите, де саме закінчується та довга морквина чи пузатий бурячок. Один необережний рух, і ви зрізаєте частину плоду. Що таке цей зріз? Це відкрита рана. А в ґрунті та в погребі живуть мільйони мікроорганізмів, які тільки й чекають на такий подарунок. Вони проникають всередину, і процес гниття запущено. Пошкоджений овоч не буде зберігатися, ба більше, він заразить своїх здорових сусідів. Наш головний помічник у цій справі – це садові вила. Саме вила, а не лопата. Вони не ріжуть шар землі, а обережно розпушують його, дозволяючи витягти коренеплід цілим і неушкодженим. Повірте, ця невелика зміна в підході кардинально покращить збереження вашого врожаю. Но почнемо з моркви. Вона найвибагливіша з усіх. Головна її цінність і водночас слабкість – довгий тендітний кінчик. Якщо його відламати, вважайте, що ця морква вже не годиться для тривалого зберігання. Через цю ранку вона втрачатиме вологу і швидко стане млявою. Отже, що ми робимо? Беремо наші вила, втикаємо їх не впритул до коренеплоду, ризикуючи його проколоти, а на відстані 10-15 см від рядка. Тепер Найголовніший рух. Не потрібно різко смикати чи копати. Акуратно натискаємо на держак, використовуючи його як важіль. Наше завдання не вивернути моркву із землі, а підняти пласт ґрунту разом із нею. Ви відчуєте, як земля піддалася і стала пухкою. І ось тільки тепер можна обережно, але впевнено потягнути за бадилля. Морквина має вийти легко, мов по маслу. Ціла, гарна, з тим самим дорогоцінним кінчиком. Саме такою вона й має вирушити на наступний етап підготовки. Тепер перейдемо до буряка. З ним, на перший погляд, усе трохи простіше. Він не ховається так глибоко в землі, як морква, і його округлі боки майже завжди видно на поверхні. Здається, можна просто взятися за гичку і висмикнути, але це пастка для новачків. У буряка, особливо у великих екземплярів, дуже потужний стрижневий корінь, який міцно тримає його в землі. Якщо тягнути з усієї сили, є великий ризик відірвати гичку, а сам коренеплід так і залишиться в грядці. Або, що ще гірше, ви пошкодите місце кріплення гички, і в цьому місці почнеться гниття. Тому принцип тут той самий, що й з морквою. Використовуємо вила. Акуратно підкопуємо буряк збоку, злегка піднімаючи його разом із землею. Не потрібно встромляти вила прямо під коренеплід. Так його можна проколоти. Завдання – просто послабити хватку землі. Після цього беремося за сам коренеплід, а не за гичку, і легким обертальним рухом витягуємо його. Так ви гарантовано збережете і сам буряк, і точку росту цілими. Ось наш велетень – дайкон. Ця японська редька може сягати вражаючих розмірів, заглиблюючись у землю на півметра, а то й більше. Витягнути його руками, не зламавши, практично неможливо. Дайкон дуже соковитий та крихкий, він ламається від найменшого невдалого руху. Тут нам знадобиться вся наша обережність і терпіння. Технологія схожа на збирання моркви, але з поправкою на масштаб. Вила потрібно встромляти в землю не просто поруч, а на значній відстані, сантиметрів за 20-25 від видимої частини коренеплоду. І підкопувати потрібно глибоко, намагаючись підважити самий кінчик. Можливо, доведеться зробити це з обох боків, щоб максимально розпушити ґрунт навколо всього плоду. Не поспішайте.
Після того, як ви відчуєте, що земля навколо дайкону стала пухкою, потрібно діяти дуже плавно. Обхопіть його верхню частину і, злегка розхитуючи з боку в бік, повільно тягніть вгору. Ваша мета – витягти цей білий меч із землі абсолютно цілим, без жодної тріщинки. Будь-яке пошкодження для соковитого дайкону – це вирок. Він дуже швидко почне псуватися. Переходимо до капусти. Із пізньою капустою все зовсім по-іншому. Її не треба викопувати. Навпаки, частина стебла, яку ми називаємо качаном, стане нашим головним помічником у зберіганні. Для збирання нам знадобиться гострий міцний ніж або навіть невелика сокирка, якщо головки капусти виросли знатні, а качани здерев'яніли. Важливий момент – не поспішайте обривати все нижнє листя. Залиште 3-4 верхніх покривних листки. Вони не прилягають до головки щільно, але виконують роль захисної оболонки. Саме вони першими підсохнуть, можливо, трохи підгниють, але захистять саму головку від висихання та пошкоджень. Тепер про зріз. Зрізати головку потрібно так, щоб у вас залишився максимально довгий качан, сантиметрів 5-7, а то й довше. Саме за нього ми потім будемо підвішувати капусту в погребі. Це ідеальний спосіб зберігання, що забезпечує вентиляцію з усіх боків і мінімізує ризик загнивання. Рівний, чистий зріз – запорука успіху. А тепер про момент, на якому спіткається більшість початківців-городників. Ви викопали чудові рівні коренеплоди, але вони всі в землі. І перше інстинктивне бажання – піти й добряче відмити їх під струменем води зі шланга, щоб були чистенькі, гарні, як у магазині. Так от, запам'ятайте раз і назавжди, робити цього категорично не можна. Ніколи не мийте моркву, буряк та дайкон перед тим, як відправляти їх на зберігання. Вода, особливо під сильним напором, не лише змиває найтонший захисний шар зі шкірки, а й забиває мікротріщинки. Ця зайва волога – ідеальне середовище для розвитку всіх видів гнилі. Вимитий коренеплід, навіть якщо ви його потім висушите, зберігатиметься в рази гірше. По суті, ви змиваєте природний імунітет овоча, який допомагає йому протистояти хворобам протягом довгих зимових місяців. Весь бруд слід видаляти лише сухим способом, і про це ми поговоримо буквально за хвилину. Тож приберіть шланг подалі і навіть не думайте про воду.
Отже, ми вирішили, що овочі мити не будемо. Але як же тоді позбутися прилиплої землі? Дуже просто. За допомогою правильного просушування. Це надважливий підготовчий етап, який не можна пропускати. Після того, як ви викопали коренеплоди із землі, їх потрібно розкласти для провітрювання. Але увага! Не на відкритому сонці. Прямі сонячні промені можуть спричинити опіки на ніжній шкірці та запустити процеси в'янення. Ідеальне місце – це тінь, добре провітрюване приміщення або простір, наприклад, під навісом, у сараї з відчиненими дверима або просто на веранді. Розкладіть урожай в один шар на брезенті, картоні чи старих дошках. Не скидайте їх у купу, це сповільнить процес і може спровокувати запрівання. Дайте їм полежати так кілька годин. Час залежить від погоди та вологості ґрунту, але зазвичай від 2 до 6 годин буває достатньо. За цей час залишки землі на коренеплодах підсохнуть і стануть крихкими. І тоді їх можна буде дуже легко чистити руками в м'яких рукавичках або просто стерти сухою ганчіркою, не пошкоджуючи шкірку. Наступний крок, один із найважливіших і найвідповідальніших – це обрізання гички. Саме від того, наскільки правильно ви це зробите, залежить, чи долежить ваша морква до березня, чи перетвориться на мляву ганчірку вже до грудня. Річ у тім, що навіть після збирання врожаю точка росту, з якої стирчить листя, залишається живою. І якщо залишити хоча б невеликі зелені хвостики, вона й надалі витягуватиме вологу та поживні речовини з коренеплоду. Це як залишити увімкнений насос, який повільно, але вірно зневоднюватиме вашу морквину. Вона ставатиме млявою та гіркою. Тому діємо рішуче. Нам знадобиться гострий ніж. Обрізування потрібно робити у два етапи. Спершу зрізаємо всю зелень, а потім другим рухом зрізаємо саму верхівку, головку коренеплоду завтовшки приблизно пів сантиметра, а може й трохи більше. Зріз має бути рівним і гладеньким. Не бійтеся, ви не зіпсуєте овоч. Навпаки, ви ніби консервуєте його, повністю зупиняючи всі процеси росту. Саме цей простий прийом на 90% визначає успіх усієї справи зі зберігання. Щодо буряка та дайкона підхід до обрізки дещо інший, більш щадний. Їм не потрібно відрізати голову, як моркві. Тут наше завдання – прибрати листя, але не пошкодити сам коренеплід. Беремо гострий ніж або секатор і зрізаємо бадилля, залишаючи невеликі пеньочки висотою 1-2 см.
Чому саме так? Точка росту у буряка влаштована інакше, і така обрізка не стимулює його до повторного росту. А ось якщо викручувати або обламувати листя руками, як роблять деякі, можна легко пошкодити верхню частину буряка. У таку ранку негайно проникнуть патогени, і коренеплід почне гнити саме з цього місця. Те саме стосується і дайкона. Акуратний зріз секатором, що залишає маленький пеньок, це найбезпечніший та найнадійніший спосіб. А ось маленький корінець на кінчику буряка обрізати в жодному разі не можна, це його ахіллесова п'ята. Через цей зріз він втрачатиме сік і швидко зів'яне, залишаємо його в спокої. Так ми максимально зберігаємо цілісність коренеплоду, що і є нашою головною метою. Усі підготовчі етапи позаду. Тепер настає вирішальний момент сортування. Цей етап вимагає від вас максимальної уважності, а подекуди навіть безжальності. Ваше правило має бути таким: один хворий заразить 10 здорових. Тому, перш ніж закладати на зберігання, ми повинні перебрати кожен овоч. Буквально кожен. Що ж ми шукаємо? По-перше, будь-які механічні пошкодження, подряпини від вил, тріщини, порізи, вм'ятини. Навіть якщо пошкодження здається вам незначним, такий коренеплід краще відкласти. По-друге, шукаємо екземпляри, уражені хворобами чи шкідниками. Це можуть бути чорні цятки, дивні нарости, ходи від дротяника чи морквяної мухи. Такі овочі – це бомба сповільненої дії. По-третє, відбраковуємо всі потворні, роздвоєні, занадто дрібні або, навпаки, гігантські перерослі плоди. Вони, як правило, зберігаються гірше за стандартні. Весь відсортований некондиційний врожай не викидаємо. Його потрібно пустити в переробку найперше, заморозити, засушити, зробити заготовки або просто з'їсти найближчим часом. А на довготривале зимове зберігання відправляються лише ідеальні здорові та цілі екземпляри. Цистеата. Тож давайте створимо нашим овочам ідеальні умови для зимового зберігання. Якщо у вас є льох чи підвал, вам не аби як пощастило, але просто занести туди ящики замало. Льох має відповідати трьом основним вимогам. Перша – темрява. Абсолютна. Світло провокує проростання, а в моркви ще й вироблення соланіну, через що вона зеленіє і стає гіркою. Друга і найважливіша – температура. Ідеальний діапазон для зберігання коренеплодів від 0 до плюс 2 градусів за Цельсієм. Якщо буде тепліше, вони почнуть проростати і псуватися.
Якщо температура опуститься нижче нуля, вони підмерзнуть і після розморожування перетворяться на м'яку кашу. І третя умова, про яку багато хто забуває, це висока вологість повітря, близько 90-95%. У сухому льоху овочі дуже швидко втрачатимуть вологу та в'янутимуть. Щоб підтримувати вологість, можна ставити відра з водою або розвішувати мокрі ганчірки. І, звісно, у льоху має бути гарна вентиляція, щоб не було застою повітря та утворення конденсату на стелі. Розпочнемо з найпопулярнішого і, мабуть, найнадійнішого способу зберігання моркви в льоху – це зберігання в ящиках із вологим піском. Пісок виконує відразу кілька надважливих функцій. Він не дає коренеплодам торкатися один одного, що запобігає поширенню можливої гнилі. Він підтримує стабільну вологість, не даючи моркві пересохнути. А також він створює темне прохолодне середовище, що імітує перебування в землі. Як це зробити правильно? Беремо дерев'яні або пластикові ящики. На дно насипаємо шар піску завтовшки 2-3 см. Пісок має бути не мокрим, а саме вологим. Перевірити це просто. Стисніть жменю в кулаці, вода текти не повинна, але грудка має зберігати форму. Тепер викладаємо шар моркви так, щоб коренеплоди не торкалися один одного. Засипаємо їх піском цілком. Потім наступний шар моркви і знову пісок. І так до самого верху ящика. Верхній шар також має бути з піску. Замість піску можна використовувати хвойну тирсу або торф. Вони мають ще й бактерицидні властивості, що забезпечує додатковий захист. Що ж робити, якщо піску немає або зовсім не хочеться з ним морочитися? Є більш сучасний та чистий спосіб – зберігання в поліетиленових мішках. Так, ви не помилились, саме в них. Здавалося б, у мішку овочі мали б задихнутися і згнити, але є один важливий нюанс. Цей спосіб чудово працює в холодному льоху з правильною температурою. Мішки створюють всередині себе особливий мікроклімат з високою вологістю, завдяки чому морква майже не втрачає вологи і залишається соковитою та пружною. Для цього беремо щільні поліетиленові мішки об'ємом від 5 до 30 кілограмів, закладаємо в них суху охолоджену моркву, заповнюючи приблизно на 2/3. Найголовніше, мішки не можна герметично зав'язувати, їх потрібно залишити відкритими, щоб забезпечити мінімальний повітрообмін та вихід вуглекислого газу, який виділяють коренеплоди під час дихання.
Якщо у льоху занадто волого і в мішках утворюється конденсат, можна зробити в них кілька невеликих отворів для вентиляції. Мішки ставимо вертикально на стелажі або полиці. Тепер про буряк. На відміну від моркви, він культура менш вибаглива, і способів його зберігання є чимало. По-перше, для нього чудово підходять ті ж самі методи, що й для моркви, у ящиках з піском або тирсою, а також у поліетиленових пакетах. Але є й свій особливий старовинний спосіб, який багато городників полюбляють за його простоту. Це зберігання буряка поверх картоплі. У чому ж полягає секрет? Річ у тім, що ці дві культури мають різні потреби у вологості. Картопля при зберіганні активно випаровує вологу, і їй корисніше сухіше середовище. А буряк, навпаки, любить вищу вологість. Виходить ідеальний симбіоз. Буряк, викладений в один-два шари поверх картопляних закромів, поглинає зайву вологу, яку виділяє картопля. У підсумку добре і одним, і іншим. Картопля не відсиріє і не проросте, а буряк не в'яне і залишається соковитим. Просто і геніально. Головне, щоб обидва врожаї були здоровими та добре просушеними перед закладанням на зберігання. Капуста – це взагалі окрема історія. Їй, на відміну від коренеплодів, потрібне повітря. Багато повітря. Якщо скласти качани в ящик чи мішок, вони швидко почнуть пріти та гнити зсередини. Саме тому найкращий спосіб зберігання капусти у погребі – це підвішування. Пам'ятаєте, ми спеціально залишали довгу кочеригу під час зрізання? Так от, тепер вона нам і стане у пригоді. Найпростіший варіант – вбити в стельові балки цвяхи або гачки і підвісити кожен качан за кочеригу за допомогою шпагату. Качани не мають торкатися ані одне одного, ані стін, забезпечуючи тим самим максимальну циркуляцію повітря. Інший гарний метод – розкласти капусту на дерев'яних ґратчастих стелажах, також в один шар і кочеригою догори. Якщо ж ви зрізали качани з короткою кочеригою, то є й інший вихід. Кожен качан потрібно щільно обгорнути у декілька шарів звичайної газети чи паперу. Папір вбере зайвий конденсат та створить додатковий захисний шар. Такі запаковані качани вже можна сміливо розкладати на полицях. Що ж робити, якщо льоху немає, а зберегти вирощений урожай дуже хочеться?
Не впадайте у відчай. Міська квартира – це не вирок. Наш головний помічник у цій справі – засклений балкон або лоджія. Звісно, за умови, що температура там взимку не опускається нижче нуля. Нам знадобиться саморобний погребок, великий ящик або контейнер. Його можна зробити з дерева або товстого пінопласту. Головне – добре утеплити його з усіх боків. Усередину такого ящика засипаємо вологий пісок або тирсу і викладаємо моркву та буряк, так само, як ми робили б це в льоху, шарами, пересипаючи наповнювачем. Зверху ящик потрібно щільно накрити кришкою та укутати старими ковдрами або фуфайками для додаткової термоізоляції у сильні морози. Такий ящик термос допоможе підтримувати стабільну низьку плюсову температуру. Невелику кількість овочів можна зберігати і в холодильнику, у відділенні для овочів, попередньо загорнувши кожен коренеплід у папір або поклавши в пакет з отворами. Але на балконі урожай збережеться набагато довше. А тепер невеличкий, але дуже важливий секрет зберігання. Чи помічали ви колись, що якщо покласти банан поряд із зеленими помідорами, вони дозрівають значно швидше? Річ у чарівному газі етилені. Його виділяють багато стиглих фруктів, і він діє як гормон старіння для овочів. Головний лиходій у нашому сховищі – це яблука. Вони виділяють дуже багато етилену. Якщо ви зберігатимете яблука в одному приміщенні з морквою, буряком або картоплею, будьте готові до неприємних сюрпризів. Овочі почнуть передчасно проростати, морква стане гіркою, а картопля – млявою. Це справжня хімічна атака на ваш урожай. Тому запам'ятайте золоте правило: яблука окремо, овочі окремо. Якщо у вас один погріб, спробуйте максимально ізолювати їх одне від одного. Поставте ящики з яблуками у найдальший куток, зробіть перегородку з фанери або хоча б щільно накрийте їх. Це просте правило допоможе продовжити життя вашим запасам на кілька місяців. І останній, але не менш важливий пункт нашого плану – це регулярні інспекції. Не можна просто закласти врожай восени і забути про нього до весни, наївно вважаючи, що там усе гаразд. Льох – це живий організм, і в ньому постійно щось відбувається. Тому візьміть за правило хоча б раз на 3-4 тижні, а краще раз на місяць проводити ревізію своїх запасів. З ліхтариком у руках уважно оглядайте ящики та мішки. Що ми шукаємо?
Насамперед, ознаки гнилі. Якщо ви помітили один зіпсований коренеплід, його потрібно негайно прибрати, а заодно перевірити і його найближчих сусідів. Один гнилий овоч може за тиждень запустити ланцюгову реакцію і знищити весь ящик. Також перевіряйте, чи не з'явилися паростки. Якщо овочі почали проростати, значить, у льоху занадто тепло і потрібно терміново вживати заходів для його охолодження. Огляньте капусту, можливо, верхнє листя потрібно зняти. Саме такі регулярні перевірки дозволять вам вчасно помітити проблему і врятувати основну частину врожаю. Це як техогляд для вашого продовольчого складу. А тепер найцікавіше — той самий поворот сюжету. Ви колись замислювалися, що овочі дихають? Так, навіть після збирання вони продовжують жити своїм життям. І головна причина, чому морква стає млявою, це втрата вологи через бадилля. Якщо ви залишите хоч сантиметр зелені, вона, наче насос, витягуватиме всю воду з коренеплоду. А друга драма розігрується у темряві льоху. Яблука – це справжні зрадники. Вони виділяють етилен, газ, що прискорює дозрівання та старіння інших плодів. Поклавши яблука поряд з морквою, ви фактично даєте їй команду: час помирати. Ось чому правильна обрізка та розумне сусідство – це не просто поради, а закони виживання для вашого врожаю. Отже, як бачите, успішне зимове зберігання – це не магія, а чітка послідовність дій. Правильно обрали час, дбайливо викопали, грамотно підготували та створили потрібні умови. Лише 4 кроки відділяють вас від хрумких соковитих овочів посеред зими. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, підтримайте нас лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні секрети. А тепер питання до вас. А як ви зберігаєте свій урожай? Може, у вас є свій сімейний секрет зберігання буряків чи капусти? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.